Спалах гепатиту А у Вінниці локалізували, проте поодинокі випадки фіксують досі. Про це на брифінгу в обласному медіацентрі розповів заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Так, за 7 днів грудня в області зафіксували 9 лабораторно підтверджених випадків захворювання на цю недугу.
Було зареєстровано 327 лабораторно підтверджених випадків і, безумовно, враховуючи те, що вірусний гепатит А – це захворювання, яке має доволі тривалий інкубаційний період, то зараз ми після цієї гострої фази все ж таки продовжуємо реєструвати вже поодинокі випадки, які будуть залишкові ще впродовж одного-двох місяців після того, як спалах буде остаточно локалізований.
Потенційне джерело хвороби епідеміологи шукали у водогонах, на ринках та харчових підприємствах, каже Кузін.
Більше 400 проб води було відібрано з саме водопровідної мережі, і це стосується централізованого водопостачання, точно також всі інші типи водопостачання. В жодному випадку не було знайдено вірусу гепатиту А. Було обстежено більше ніж 3800 працівників з усіх сфер. Це заклади громадського харчування, це точно також ринки, це підприємства харчової галузі, які працюють на рівні області.
Спалах на Вінниччині найбільш чисельний із тих, які фіксували в Україні 2023-го, каже Кузін. У серпні збільшення захворюваності на вірусний гепатит А було у Закарпатській області, у жовтні на Івано-Франківщині. Попередньо ці спалахи не пов'язані між собою.
Поки що це окремі спалахи, але разом з тим, що в Закарпатській області, що в Вінницькій області буде ще завершено впродовж декількох місяців ще повне геномне секвенування для того, щоб ідентифікувати, чи є це один і той же самий вірус і чи ці спалахи пов'язані.
Остаточні причини та джерела спалаху епідеміологи зможуть визначити після завершення надзвичайної ситуації в області. Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А на Вінниччині зафіксували 16 жовтня. За наступних 4 дні захворіли 20 осіб. Це дані обласного центру контролю та профілактики хвороб.